У Тернополі цього літа ремонтують чимало об'єктів. Для прикладу, на бульварі Шевченка на ділянці від вулиці Камінної до Театрального майдану капітально оновлюють тротуари.
Частина тротуару вже замощена, зроблено пішохідний перехід, трошки зміщений згідно проектної документації, замощена бруківкою. Ну і на даний час виконуються роботи далі по влаштуванні в одному стилі бруківки біля драмтеатру з укладанням бруківки, гранітної базальтної бруківки, яка була демонтована з шлюзного моста по вулиці Руській на дамбі Тернопільського ставу.
Розглядали також можливість, розповідає Андрій Дроздовський, вимощення цією бруківкою тротуарів. Однак для покриття пішохідної частини вона не підходить, адже між камінням утворюються широкі шви. Тому від такої ідеї відмовилися, а бруківку вирішили використати на частину покриття дороги.
Вирішили дійсно в одному стилі зробити бруківку, так як йде по бульварі від вулиці Качали до, скажімо, до Театрального майдану. І виникла необхідність замінити бруківку і вкласти її в, при розбиранні бордюрного каменю. Чому? Тому що сам лоток проїзної частини, який проходить попри бордюрний камінь, він був виконаний з, з каменю пісковика, який з часом розслоївся, з часом потріскався.
Роботи планують завершити вже найближчим часом.